Творчого, чудового і благодатного, дай Боже, дня четверга. Вітає вас озеро Дунківське, Дунківське, бо біля Дунковиці. І сьогодні навчають нас діти, ну бо четвер. Таку одну вправу я цікаву зустрів у інстаграмі, дуже люблю такі невеличкі вправи для виховання дітей. Але потім, чесно кажучи, ця вправа корисна і всім нам, дорослим. А саме, мама навчала дівчинку, як відрізняти факт від це твоя думка. Наприклад, вона каже, от у мене є яблуко, що це? Це факт чи моя думка? А вона каже, ну це факт. А, а у тебе є сливка, це факт чи, чи, чи моя думка? Це факт. А моє яблуко смачніше, ніж твоя сливка, це факт чи твоя думка? Вона каже, а це вже твоя думка. Хто сказав, що твоє яблуко смачніше, ніж моя сливка? І ми потім швиденько цього принципу навчили наших дітей, наново освіжили їм у пам'яті. І Василь почав одразу тренуватися. Зайшов до дівчат і каже, дівчата, я красивий чи не красивий? А дівчата такі кажуть, ні, ти не гарний. А він каже, це ваша думка. І, і собі така на, на, на велико вийшов з кімнати, що він вже вміє, вміє покласти на місце. І як практика показала, що це дуже допомагає, особливо в школі. Тоді, коли хтось переслідує дітей, хтось булить, то розрізняти, що є фактом, а що є просто чиєюсь думкою. Наприклад, там, ти не гарний, тобі там ляпнуть. Ну, це твоя думка, але я знаю, що я гарний. Чого? Мені мама казали, тато казали. Це ваша думка. Тому нехай це буде для всіх нас таким заохоченням, нехай це буде для всіх нас таким пригадуванням, що це, що тобі говорять люди, що, особливо те, що тебе ранить, це факт, чи, те, чи це просто думка інших? Чи ти знаєш про себе правду? Таку правду, яка дійсно є фактом, і яку не порушить і не притисне, і не придавить якісь накидання чужих думок. Це так важливо пригадувати собі, і це дуже важливо навчати дітей. І тоді, коли хтось буде переслідувати дитину в школі, десь на вулиці, вона буде знати, що хм, ти там цікаве говориш припущення, але це твоя думка. Це не, не факт, це не те, ким я є. Ну, але, але а також нам треба дітей вчити і переконувати, ким вони є. Але і ми дорослі. Чи знаємо ми про себе? Що ми знаємо про себе? Які факти? І тоді, коли інші будуть вистрілювати свої думки про нас, чи ми зможемо сказати, що о, цікава ідея, але це, це твоя думка. Бо я знаю, хто я є, я знаю, ким я є, і добре знаю, ким я не є. Тому, товариство, перевіряйте. Перевіряйте себе, те, що вам нав'язали, це факт, чи це чиясь нав'язана думка.
Це справді істина? Чи це просто те, що вам приліпилося через різні коментарі, злі і недобрі від інших людей? І коли ви це перевірите, і коли ви впевнитеся у тому, що насправді є істиною, ким ви є насправді, то що б вам не сказали, як б вас не атакували, ви вистоїте. І це файно. Майтеся файно. Мир вам!